Розглянемо 32-й тест. Яка складова рефлекторної дуги надсилає нервові імпульси безпосередньо до робочих органів? А. Чутливий нейрон, Б. Руховий нейрон, В. Вставний нейрон і Г. Рецептор. Давайте згадаємо, що собою являє рефлекторна дуга. Це є шлях, по якому проходить нервовий імпульс, і складається рефлекторна дуга з п'яти складових частин. Перша частина – це є рецептори. Що відбувається в рецепторах? В рецепторах йде перетворення будь-якого виду енергії, механічної, хімічної, світлової енергії, теплової енергії в нервовий імпульс. Тому що нервовий імпульс – це невеликої сили електричний струм, тобто йде перетворення певного виду енергії на електричну енергію. Далі, другою складовою рефлекторної дуги є чутливий нейрон, або його ще називають доцентровий. Чому? Тому що він несе нервовий імпульс від рецепторів до центральної нервової системи. Його ще називають аферентним, тобто чутливий, доцентровий і аферентний. Третя складова частина рефлекторної дуги – це є центральна нервова система, в якій містяться вставні нейрони, якщо дуга тринейронна. Вставний нейрон ніколи не виходить за межі центральної нервової системи і зв'язує між собою доцентровий нейрон і відцентровий нейрон. Четвертою складовою рефлекторної дуги є руховий нейрон, який несе нервовий імпульс від центральної нервової системи до робочого органа. Тому він ще називається відцентровий або еферентний. І якщо говорити про п'яту складову, це є робочий орган. Тому, якщо ми вертаємося до 32-го тестового завдання, яка складова рефлекторної дуги надсилає нервові імпульси безпосередньо до робочих органів, зрозуміло, що це є руховий нейрон або відцентровий, або еферентний.